Хто б спитав, а я не знаю, що вам зараз казати. Коротше, кормушки. Ось тут. Кормушки, да? Е, коротше, колеги, ви всі знаєте, хто мене дивиться постійно, хто не, не знає, то я був, стажувався в Сполучених Штатах Америки. І там я так трошечки собі набрав різних фішок і лайфхаків. І одна із цих фішок на кінець-то в Україні. І ось ця от фішечка. Ось ця от фішечка. Називається фішечка кормушечка фідер. Фідер. ю ес ей Bee Feeder. Це найкраще, що я бачив взагалі в Америці для бджілок. Тут я зібрав пару штучок. Зараз я зберу е, прямо з вами тут ще пару штучок. Свого часу я таких кормушок, от таких кормушок, бляха-муха, от таких от кормушок збирав просто сотнями. Тобто, е, в мене навіть є відео, в мене в, ну, в мене є ще один YouTube канал, на цьому є і на тому є YouTube каналі, як я сижу, такий в американському цьому капелюсі, сижу, ці кормушки щолкаю. Щось там за день, ми там лупанули їх там майже під тисячу штук цих кормушок. Сказати, що я тоді був радий, це нічого не сказати, але кормушки дійсно унікальні і кормушки дуже круті. В цих кормушках не гинуть бджоли, можна зараз давати велику даванку сиропу, і загодівля бджіл з даними кормушками це всього-навсього один-два закорми, і ви маєте... Коротше, плюсів тут мільярд. Значить, мені вдалося за допомогою ще одного чоловіка привезти це все діло в Україну. Тепер воно буде і у вас, а я мега щасливий. Тому що я патріот українського бджільництва, і я хочу в це бджільництво приносити максимально велику кількість користі. Да? І от ця користь, напевно, що це базова та користь, яку я вже давно хотів принести. Так, зараз давайте тако, я зараз собі тут легенько так ставлю камеру, так легенько. Да? Щоб ви мене могли бачити, щоб я вас міг бачити. І ми зараз з вами разом зберемо одненьку кормушечку. Значить, кормушка ця є, складається от таким от чином, да, отака вона. Значить, цю кормушечку в цю е, влазить, колеги, тут е, сім, п'ять-сім літрів сиропу сюди бомбити. Е, ну, п'ятерка сюди точно влазить. Е, можливо, і більше, тому що я так дивлюся, що ця кормушка, ну, е, гарненька, величенька, і дві трьохлітрових банки сюди влізе, навіть не плюнувши. Е, значить, всередині, я не знаю, чи вам буде видно на відео, постараюсь, щоб було видно, бачите, таке ребра, така ребриста поверхня. Коротше, ну ця поверхня, вона в принципі для самих бджіл не потрібна в даних кормушках. Далі, товщина стінок оцього, е, цієї байди, ну просто, колеги, тут желізно п'ять-сім міліметрів, верха тут майже до сантиметра роздуті, а оці п'ять-сім міліметрів товщина стінки. З нею можна робити все, що хочете з цією кормушкою. Вона жорстка, тут жорсткі ребра, жорсткості прям вау-вау-вау. Е, далі, ось тут ці зацепи, оці зацепи, вони зроблені таким чином, що ви їх хрін ламаєте. І ставите собі спокійно під даданівську рамочку е, вулик. Значить, Далі, наступний елемент цієї годівнички. Наступний елемент — це ось ці от такі от сіточки. Да, ось ці от сіточки. Вони є більші, вони є менші, тому що в мене є два типи таких кормушок. Е, менші по три літри, а ці більші шість чи сім, не пам'ятаю. Значить, от такі от, е, так звані, як би їх називати, бігуді. Е, значить, е, далі, оцих, оці, от є така дошечка. Це обична, обичний кусок дерев'яхи, да? От з такими от отворами під ці бігуді. І воно ось таким чином тут вставляється. Таким чином вставляється, бачите? І воно вставляється щільно. Щільно вставляється. Опс. І воно закріплюється. Нюанс, зразу нюанс по роботі з цими кормушками. Якщо оця байда тут не фіксується, да, тобто воно е, часом буває там десь чи отвір більше, чи ще щось, ну, нюанси виробництва, е, ну, доволі вільно входить. То коли ви заливаєте сироп в кормушку, коли ви заливаєте сироп, воно буде спливати, оця байда. Е, через то можна ось тут зверху таку скобою бамс, бамс, обичним електричним степлером. Або взагалі брали запонки, обичні запонки, блін, отакі кнопки, знаєте, і тако сюди вставляли в боки. Це якщо воно вільно входить. Це, це вже, колеги, нюанси роботи. Але воно, коли отак щільненько входить, нічого не треба робити. Далі, коли ми оце маємо, збираємо, можна попередньо вставити стакани, а можна потім вставити стакани. Як правило, я стакани завжди вставляв потім. Е, ось так. Беремо цю дощечку. І тут є спеціальні такі місця, ось до з цієї сторони і ось до з цієї сторони, куди вставляється ця дощечка. Хопс. Хопс. Опс. Бачите, воно е, все в уровень стає. Опс. І защолкується. І защолкується. Все, бомба. Все в заподліцо стає, все в уровень стає. Далі. Тут є от такі от штуки. Бачите, от такі от штуки, такі от резиночки. Тут на цих кормушках йдуть такі зацепчики спеціальні. Бачите, раз, два, три. Відповідно, з кожної з другої сторони є. Беремо три резиночки. Вони йдуть не такі, як для грошей, вони такі плотні резиночки. Так, бемс. Тако сюди. Хлопс, надіваємо. І нехитрим рухом, опс, затягуємо. Все, готово. Трошки е, з непривички може по пальцям вам бути незручно з непривички. Да, ну і плюс я вам стараюсь продемонструвати, щоб вам було видно. Хопс. І от таким чином, бачите, хопс, підтягнули і натягнули. Хопс, все. Коли ти їх зб... <laughs> Коли я пам'ятаю, я їх як сидів збирав, коли я їх зібрав е- першу сотню, в мене оцей палець вже такий червоний був. А коли вже е- першу тисячу, я вже їх не хотів збирати. Далі, зафіксували. Це для того, щоб оцього фігня не вивалилась. Оця дощечка. І стаканчики. Бликс. Опс.
І стаканчик бликс. Опс. Все, кормушка готова до роботи. Ставимо бджолину сім'ю і через оці прям стакани наливаємо сюди сироп. Можемо стакан е, один діставати і наливати. Ну, немає насправді потреби, воно дуже добре прямо через стакан наливається. Е, ставимо, тільки тако попередньо ставимо, а потім наливаємо. Да? Тобто не перепутайте послідовність. Ставимо, потім наливаємо. Е, значить, ці кормушки є різні. Є на три галони, на півтора галона, на два галона. три галона — це там майже дванадцять літрів сюди буде влазити сироп. Е, ну, в даному форматі тут повинно бути на десь півтора, один і сім галона. Тобто тут повинно бути до шести, шість-сім літрів. Так, є, зібрали, да? Зібрали. Тепер є менші ці кормушечки на три літри. Трьохлітрові літри. Фішка в тому, що по цих трапиках, по цих трапиках, коли ми, коли ми вставляємо це бджолам, да, от кормушечка, вставляємо це бджолам. Зараз я вам покажу просто механіку, щоб ви переконались. В Україні такого, колеги, немає, ніхто ще не допер його зробити. Е, все, всі ті кормушки, які є в Україні, вони всі зі своїми нюансами. Ну ця кормушка — це бездоганність. Ось так, бачите? Я вам покажу отак. Коли ви вставляєте цей, оці стакани до самого низу. І коли бджола спускається по цьому стакану, вона не тоне, в неї немає можливості тут втонути, а доступ до сиропу вона має. Розумієте, про що йде мова? Е, це фішка цих кормушок. Так. Є, це я вам показав. Тепер вам показую меншу кормушечку. Меншу. Упс. Ну, їх тут в мене трошки хватає. Так. Не такі легко достати, я вам скажу, вона в дорозі протряслась. Опс. Опс. Ова, все, є, менша кормушечка. Зараз я тут достану оці стаканчики. Опс. Самі круті кормушки, колеги, без перебільшення. Я тільки як починав роботу з цим магазином, я зразу сюди хотів їх е, завести. Але не було в мене е, варіантів їх тут знайти. Значить, е, і ми їх притарабанили здалека. Значить, знову ж таки, ставимо. Опс. І вставилось. Якщо щось не вставляється, там, чи щось десь не заподліцо, чи ще щось, просто переверніть. Опс. Все, перевернув, бачите, вставилось. Ось так от. Далі. Резиночки сюди вже йдуть інші. Йдуть менші. Чуть-чуть менші резиночки ось такі.
Так, всі натягуємо. Ці кормушки сюди приїхали, колеги. Я як згадав, коли я сидів там в Каліфорнії, в Бейкерсфілді на горбку біля апельсинового саду і їх збирав. Це одні з перших днів моїх в Америці. Блін, в мене така сльозинка виступила, як то кажуть. Так, є, да? І сюди стаканчики. Тож вони трошки менші йдуть. Ну, відповідно, на три літри, то, звісно, нафіга вони великі. Опс. І опс. Так само піджали, вони повинні сюди тако щільненько лягти і зажатися. Все, готово, кормушка готова до роботи. Колеги, ці кормушки, вони на тій пасіці, де я був, вони ходять по десять-п'ятнадцять років. Тобто надійні, класні, практичні. Е- і я дуже сильно пишаюсь тим, що зараз вони є тут. Ось такі от кормушки. Найкращі кормушки в Україні. Е, тепер і в Україні, верніше. Ось так. Все. Зараз ці кормушечки я опублікую вам, покажу. <coughs> Дивіться. Значить, тепер по ціні на ці кормушки. Ці кормушки в Америці коштують величезні гроші. Коротше. Е, значить, одна кормушка може стоїти до двадцяти п'яти баксів, щоб ви понімали. Оцього біша буде до двадцяти п'яти баксів коштувати в Америці. В Америці, увага. Е, оскільки ми, хлопці, проворні, е, можемо багато що зробити, е, нам вдалося їх в Україну привезти за дуже таки доступною ціною. Вартість цієї кормушки е, на українському ринку, звісно, це, е, блін, е, грубо кажучи, е, просто даруємо е, по п'ятсот гривень за штуку. п'ятсот гривень – це е, дванадцять доларів. Е, двадцять п'ять і дванадцять є різниця, да? Е, в Америці е, ці кормушки користуються величезним попитом. В основному це сама головна кормушка в Америці. Да, бо тому що е, зверху закривається дощечкою, ще ж в чому фішка? Ще ж одна фішка є. Американські пасіки переважно кочові. Є й менші, маленькі пасіки, стаціонарні і так далі. Але оті пасіки, які промислові, кочові, такі, на такі, як я був, там три тисячі бджолосімей, то, е, то та пасіка, вона повинна що зробити? Правильно, та пасіка повинна переїжджати. І коли ви тут налили сироп, а бджоли його не до кінця забрали, то коли ви їдете, е, оцей сироп не виплюскується. Якщо взяти до порівняння е, ці кормушки, які є в Україні, да, оце теж хороша кормушка, але тут твердий пластик. Тут сильніше прижмеш і вона вломиться. Е, ну і оці трапики, да, е, вони ж ніяк не зроблять, щоб воно не розплюскувалося чи ще щось. Через то ці кормушки часто б'ються, сколюються і так далі. А ці кормушки, вони предназначені як для перевезення, так і для роботи. Дуже грамотно виконані. Е, От і все. Тому от така от байда, от така от штука, колеги. Хто хоче, кого цікавить, у нас є п'ятсот гривень штука. Що ця, що ця, да, е, кормушечки. Е, і вони вам будуть служити довго, щасливо, і ви будете щасливі. Да, звісно, я розумію, що зараз така, блін, опять він продає. Хорошо, колеги, опять продає. А чого ж е, ніхто до мене цього не зробив і не спонукав, не, не шукав варіанти, е, не, ну, тому що дорого. Тому що дорого. Всі бачать, що це дорого. Ми все, все одно ж на це пішли, тому що українське бджільництво повинно вдосконалюватися і розвиватися. Я, напевно, що немає більшого патріота в Україні по бджільництву, чим я. Це без перебільшення, без всяких цих. Я дуже хочу розвитку, дуже хочу, щоб українські пасічники дійсно заробляли, а не закупівельники, які за копійки забирають мед. Ну, колеги, вони заробляють. Чесно, відверто, вони заробляють. І заробляють вони в першу чергу на тому, що у вас просто або іншого варіанту немає, або просто немає можливості. От і все. А якщо ви будете мати доступ до такого, то у вас, повірте, ви будете себе набагато краще почувати. Так, звісно, ми ці кормушки везучи, ми теж розраховуємо, що їх люди оцінять, але, колеги, якби я їх хотів продавати, заробляючи на них якісь кошти, то ця кормушка мала б коштувати, ну, хоча б гривень вісімсот, тобто в районі двадцяти доларів. Тоді б я дійсно заробляв би. А так, ну, як то кажуть, за що брали, <laughs> за те віддаємо, для того, щоб в Україні їх наситити, цей ринок цими кормушками. От і все. От така от, на жаль, на, на жаль, такі факти, ми з ними стикаємося кожного дня, е, але в Україні все одно дуже велика кількість дуже шанобливих людей, до яких я дуже з великою повагою ставлюся, які займаються бджільництвом, і е, є люди, які дійсно е, переживають за українське бджільництво. Ну, зараз не те, зараз те, що моя мрія збулась, вони тут, вони в нас в магазині, мають доступ прямо до вас. Все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому, колеги, врятуємо світ. Ну, а кормушки ви вже можете замовляти.